Так, ну і останній на сьогодні ножичок. Знову кайдекс, знову теклок. Так, такий от ножик. Зараз я трошки його протру. Теж за мотивами Полхейма. Метал стоїть Н690. Ножик збільшений, лезо 110, рукоять 110. Товщина їх 4 мм. Цього 4, цей, по-моєму, 3,3. От. Поставив я сюди. От такий в мене був піксель. От. Теж я його підігнав. Він сам по собі шершавий, його немає смисла якось фрезерувати. Ну, по-перше, тут тільки верхній слой оцей. Во-вторых, що він має таку шершавість. Так, це ножик вне замовлення. Цей ножик піде на продаж. Коштувати буде 3,5 тисячі гривень. Дивіться, оця ціна 3,5 тисячі гривень. Це, мабуть, останній раз я продаю за таку ціну. Дуже сильно дорого він мені обходиться. Тому наступні ножі, ну, звісно, що ті, хто мене замовляв, у мене ще є замовлення на ці полхейми. Ті, хто саме з мене замовляв за 3,5, будуть коштувати 3,5. Але предупреждаю, що наступні ножі мені прийдеться ставити на них суму більшу. Ну, правда більшу. Ну, то есть, не можу я по-другому. Мені дуже дорого обходиться. Якщо, наприклад, оце, це одне діло, це може стоїти 3,5. І це теж. От, але ножі з фрезерованою рукояттю я не можу вже продавати за 3,5. На жаль. Я їх сам не роблю, я віддаю їх людям, плачу за них гроші. От. Плачу я 400 гривень за рукоять, по 200 гривень за накладку. Тому я буду вимушений збільшити ціну на ці ножі. Цей в продажі, поки ціна на нього 3,5 тисячі гривень. В описі зроблю, значить, напишу ціну, напишу телефон. На телефоні є Viber, є WhatsApp, є Telegram. Кому потрібно, дзвоніть. Давайте я його теж засуну в ножна, щоб послухали, як він клацає. Все, хлопці, дуже дякую за увагу. Будь ласка, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Для мене це дуже важливо. Слава Україні!